Слава Богу. Брати і сестри, я вагалась розказати чи ні, але Господь побуджує розказати. Ми, коли проходить нас заповідь Господня, завжди, коли розносять вино, брати нагадують, що під час того, як ми приймаємо вино, як ми віримо, Господь дає вздоровлення нашим недугам. Сьогодні, коли я прийшла на зібрання, мені дуже кололо всередині, коли співати, я не могла глибоко так вдихнути. І коли брат Юра проводив цю заповідь, і коли він взяв чашу, молилися, казав, хто хворий, як помоляться, щоб Господь уздоровив. І коли до мене підійшла ця чаша, я взяла в руки і казала: Господи, це Ти так сказав, це Твоя обітниця. І я так сказала, я взяла, випила і передала далі. Знаєте, коли ми стали на останню молитву, я її зразу не відчула, але коли я стала молитися, я так глибоко вдихнула, і я тільки замітила, що мені перестало колоти зовсім. І я хочу подякувати за те щиро Господу. Коли життя йде не так, як ти бажаєш, здається часом, що Господь підвів. Задай питання, я Ісусу довіряю, чи може Він мене коли лишив? Невже були в житті такі хвилини, коли Його любові біля тебе не було? Невже забула про тяжкі години, коли на руки Бога опускала ти чоло? Невже тоді Він відвернувся від тебе? Невже не дав спокою для душі? Та ні, ти бачила відкрите небо і відчувала ніжний дотик у тиші. Якщо долину зараз ти проходиш, то це не через те, що Бог забув. Можливо, тихо сльози витираєш і задаєш питання: Господи, чому? Чому складається не так, як хочу? Чому терплю поразку знов і знов? Чому в кінці просвіту я не бачу? Чому, о Господи, чому? Життя не йтиме так, як ти бажаєш, бо ти не бачиш плану з висоти, але ти маєш того, хто все знає. Він так веде, щоб ти могла у вічність увійти. Повір, у нього все як треба, у нього все складається в свій час. Ти погляд свій направ лише до неба, там є Ісус, який чекає нас. Слава Богу.